Ні, давай, якщо я буду недовольний всю ніч, я буду їбашити зараз з рук стіни.
Да, по факту 3-5 навіть забрали <clears throat> цей
Давай ми зараз приїдемо.
Хто ми?
раунд, і у нас навіть тактична пауза протискається, шановні.
Жень?
Ну а поки ми чуємо прекрасні звуки, я всіх запрошую до свого.
Жень, хто ми? Бля, ти сука, слабогазована, ти вообще бачиш, що нахуй всі, блядь, типи нахуй серед прикола, типа, вообще отвисають. Ти залупа, я тобі зараз їбашу, сука, з локтя так нахуй, що ти, сука, обригуєшся нахуй, і потім з своєї ситуації дзвониш к нам і говориш, типа, помоги, блядь. Не, ви понимали, я зараз не бачу, типа, даже примерно чат, я нічого не бачу.
Хочуть повторити минулий попередній раунд. При цьому вмикається Алексібі ящиком. Кажучи про таких поганих девайсів G2, здається, це найкраще рішення, адже тобі все одно треба рухатись, кудись підтискати.
Да, я бункерний, да, я сижу в хаті, да. Да, я люблю сидіти в хаті, да. Це я інтроверт, інкроперт, інтробурт. Алло.
Чуєш, я підітру сраку чи ні? Чи мені підітрати, блядь, ёб твою мать. На
Я в душі не розумію, якого хуя ви прийшли. Я в душі, я сьогодні на всьому праздник.
Відрода Іме перестрілює першого. А може, це такий зараз раунд від Іме і компанії просто вщент?
Іме вбиває Хейргода, бля.
Іма забирає ще й другу. Нормально. Алексібі він Малькса, це не дуже важливо.
Мер бр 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 бр.
Іме хедшот знайде.
Вбиває бр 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 бр.
Треба Іме зробити третій мінус. Було б взагалі ідеально, але вже входить Хантер.
Ми заходимо на A-side.
Хантер нашиває по Іме, 40 хп залишається у румуну. Хаєшка Леджель заробляє для себе 28 вбивство на міражі.
Мішка, передай привіт Миколі Карбівничу, він сьогодні разом з тобою п'є чарку.
Господи, настільки це багато зараз.
Да, Микола сука, Калігулі, нахуй, здоров'я, великий
Ну, по мірках вчорашнього матчу ультимейта проти Маус це
Ти тупо, як я
привіт.
небагато.
вчора.
Типа в TikTok.
Тактичну паузу <clears throat> у нас народжені перемагати, я так розумію.
Бля, пацани, наскільки я не бачу чат?
Віддаючи камбек, не дуже приємно.
Наскільки ви, типа, не розумієте, наскільки мені пізда?
Ну да, 7-5, ну те, що прям камбек-камбек. Початок другої половини був у них файний, але поспіль 4 віддавати, звісно, тобі не дуже приємно.
Ти красава, що прийшов на стрім, передай привіт Боді Омельченку, якщо, звісно, зможеш, хі-хі.
І Хантер преться, він прям в праймі, 21 на 11.
Бодя єбаний Омельчук, сука, єбався твоє нахуй.
І вчора два лимончика заберу і теж нормально добив.
Щоб в тебе, сука, просто щоб було по-доброму нахуй. Для тебе, старий, з днем рождения.
Тобто один Коваль пішов з команди, але фактор Ковача все одно залишився.
Файні боти, блядь, чи ні?
Секунд Наві. Або сайтом, або граємо до кінця.
Філіп!
3 в 5, Снакс перший на контакті.
Я ебать люблю тебя, ты залупа, сука.
Там Джель, можливо, якось хедшотом зможе спіймати. Хантер переходить дуже жорстко.
Ти, сука, дирка, блядь. Я до тебе як поїду в те село, блядь, я тебе так відпіздую, блядь, що ти будеш ваху.
Але Хейс, він насправді може вбивати тут Іма, однак не хоче лізти більш агресивно. Молік, попалюється Кар. Ну, Снаксу треба дати відповідь все.
Старий, я в моменті не поняв, про що ти кажеш, реально.
Команді G2 тут не
Старий, ще раз дзвониш, я їду до тебе, сука, я тобі так сідаю на носа, нахуй, що в тебе тупо сир'йом таким лишається на піздаку, що ти винюхуєш це все до кінця цієї неділі.
Понял.
Благодарю, дякую за розмову. Блок. <laughs> Який супер. Бля, ще один звук.
Них перемагати.
Бля, засунь мені в задницю цю, сука.
Ну ось тепер вони зіграли як потрібно. І здається, ця пауза Блейда, ну, дала їм зрозуміти, що хлопці
Просто пихне мені раз. Я благодарю. Дитина Ігоря. Коли він спустить в мене. Ладно, подождіть. Що які дивляться його ігру. Якщо коротко. Тоже п'яні дивитесь, блядь, ці стріми, і от я з вами.
Відбуває. Хантер буде лівати до бинарки, падає тим часом Хейтс в сайті, загинув Алексі Бі вже проходить тим часом Малі, але Хантер забирає його в smoke, виживає, Хевігад грає зараз в ямі, Хевігада аби вбити просто без шансів, є мінус, 4 в 3 ситуація, падає Снакс, і ще один раунд може бути для Наві, і це не корону, так, це не 3 кіли, але це вихід на сайт сплітом новий
От я такий. Да. Ну мені просто мала дзвонила і казала, що я уїба. Я ебанусь. Я просто люблю Наві, я просто обожаю Наві, я готов просто, якщо Наві буде. Якщо Наві треба буде якийсь, знаєш, просто поебать в очко какого-то человека, я типа просто полностью включен в эту ситуацию и типа все.
Да, та там ще, здається, схибили молік Наві по Хевігоду, він прям перед ним вибухнув, але попри це все одно Наві забирає.
Алло.
Алло, чув Лебіг?
Да.
Короче, забув її предложить. Я, короче, продаю клавіатуру за 2500.
Так.
Аула F75, дуже крута. Не хочеш купити?
Клавіатуру.
Да.
Старий, чую, що ти смієшся, це дуже супер. В нас зараз 12:30 ночі, і ти мене питаєш, що я не хотів би купити клавіатуру, так?
Так.
А де ти є?
Я з якого міста?
Да.
О, Прилуки.
Який супер. А Прилука є ще й, кстати, сигарети, знаєш таку хуйню?
Сигарети, да, Прилуки красні, Прилуки сині, це вообще.
Да. А в ебало прилітає, кстати, і сигаретам, і не сигаретам, знаєш таку? Я пишу вже Наві. Ви що, прикалуєтесь? Уже давно? Я думав, що у нас є вже час. Наві. G CS2, блядь. Що за, блядь? Наві. G. Сука, ты ебана. G2. Бля, парни, я в таком дерьме, блядь.
Navi, this is not looking like.
Наві против G2 10-5. Ви що, реально? Ви зараз правда зараз кажете? Парни, я в таком дерьме.
Yun na, the punish from Aleksib and JL reduce the numbers of G2.
Чи це? А хто це каже зараз?
IGL, all that's left is sandwiched between two players, Hades.
Парни, какого? Алло.
Привіт, Михайло.
Хто це?
Я хотів в тебе спитати якусь мотивацію на життя. Просто ти мене надихаєш і просто якусь мотивацію.
Хто це нахуй?
Це Влад.
Владик, ти хто?
Я простий хлопець з Черкас.
Старий, я тобі кое-що поясню, блядь, як є, нахуй. Мотивація для тупорилих долбойобів. Тебе або життя хаває, або ти хаваєш життя. Немає ніякої мотивації і ще якоїсь хуєти. А мне надо вот это, а щоб этот угол мне радовал. Та йди нахуй. Нікому нічого не треба. Або ти робиш ради себе і своєї мами, або ти не робиш ніхуя і пройобуєш в цій грі. Пока, Владик.
Почекай, почекай, а скільки кейсів буде?
Та?
Тут один.
Іме! Побачив!
Гол!
Хедшот!
Гол!
Іме! Іме!
Гол!
Хедшот! О, Іме! Як ти ж зараз видаєш і забираєш цей раунд? Все економічний для Наві!
Наві! Пацани, якщо без
Та скільки?
Вау!
пізди, то що...
34 хп ще трошечки дотиснути, і
Извини, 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 плюс 3.
Да, все, люблю тебя, целую и
все буде прямо файненько.
Все, я тебя тоже люблю,
Знаєш,
вообще во все
целую
Маг десь
сиськи и
и.
бігає біля пленту.
пизду, и вообще все.
Ми цього не
Так, давай.
Я извиняюсь, потерял контроль, как есть и вся хуйня.
почуємо. Віталій ЧВП паралельно грає. Там Віталій 6-4,
Хорошо, я извиняюсь.
Дуже сьомає, пока.
перемагають на трені, до речі.
Все, дуже цьомаю, давай.
Твій брат на топ-табі.
Коли вже як приїде дрочильня в цю кімнату?
Ну та, Матіє робить все як потрібно. Ну, у нас, друзі, якийсь є технічний саме від Бласта.
Так, хто в нас є нахуй на
Да, ми повинні. Я бачу, що Хейт загинув, знак загинув, Мат
Іме, іме, іме,
событие
загинув, там просто
іме, triple kill!
домашнем?
без шансів.
Пішов. Типу, сил не було вже, вік не той.
Ай-яй-яй-яй-яй. Хотів я сказати, плюсаніть в чат, якраз це і зробіть, якщо ви теж заряджені енергією, підтримуєте команду Наві, поїхали дивитися за 10-м раундом першої половини. Для Наві це є важливо.
Норм, шо я тобі 3К вябашив, а ти мовчиш, урод.
Слезар, я урод, и я, сука, вонючий хуесос. Просто закинь мне еще 500, и я буду унижаться среди тебя вообще жестко. Бля, сейчас я дуже надеюсь, что вы используете цей вечер, типа, в полный кайф, и в той кайф, який вы должны использовать, реально. Не, реально.
Да.
<laughs> Ну, не
Игорь, я готов, блядь, щоб ти мені свою, сука, ногу, блядь, піхав між сісік.
Білі коронні, чорні похоронні. Добре, ми чекаємо, можливо, на якесь інтерв'ю, яке буде, так, кого там покликали.
І отакий вайб, ти поняв?
Можливо, це буде Вандерфул або Джейль.
Я дуже вдячний, що ви, сука, вийшли, блядь, в плей-офф.
Ось і ми почуємо, що говорять гравці.
Я вообще варюсь, блядь. Я буду дивитись все, що ти вбиваєш.
Ну, от дивимося на статистику.
Я буду дивитись все, що ти маєш.
JL проводить, ну, достатньо непогані перші дві мапи.
От так, блядь. Який там хевігат, блядь, братуха.
Третя в нього були проблеми. Ну, у нього завжди на Інферно якісь є трабли, його знищують в моменті.
Ти таку хуйню давав, що просто піздець. Це лучше придбання, блядь.
Ну, Мальвс легенда на Інферно.
Ігор худенький, але хуй здоровий.
Я не знаю, дуже багато імпакту від нього.
Пока, Ігор.
Для мене MVP в останніх раундах це.
Я йому відправив голосове. Ти прикалуєшся? Парни. Не, парни, реально, ради прикола. Типа ця залупа нахуй прикалується в тому, що біля мене даже нема Жеки? Бля, стара, я тобі зараз так їбашу. Іди я тобі легенько дам в рот, щоб ніхто не... Просто в ротик дам, щоб ніхто не видел.
Сука, сосал би цю мошонку. Таку, старий, мені 27, брат. У мене така мошонка, типу, потрьопана, що піздець. І, типу, оці от є.
Боже, яку ти хуйню не кажи такого зараз.
Старий, ні, дивись.
Не кажи.
Є хуйня, а є, типа, то, що є в житті, реально.
Да.
І якщо в житті, то, типа, в мене потрьопана мошонка настільки, що, типа, ти охуєш. Реально. Вона просто вяла, поняв, брат?
Да, здивуй мене чимось. Ну, ти можеш здивувати. Ти можеш виключити, блядь, громку связь і виключити мікрофон?
Да, я вже виключив.
Передавай привіт Медеї.
Виключив чи ні? Чи ти пиздиш?
Да, тебе ніхто не чує.
Файні боти, блядь, чи ні?
Да.
Просто G2 переїжджали своїх опонентів з калашами.
Там два завтра.
А тут вже в захисті зараз, ну, 5-4 рахунок. І це при цьому не фінал мейджору, який ми пам'ятаємо.
Богдан, в тебе штраф, я тобі без приколу.
Вандерфул. Жбан Хейту.
Я вже побачив, що там два варіанти на завтра.
Там дві було. Авік ми не будемо брати.
Богдан.
Там не
Да, ні, нормально, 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 пацани, нормально.
перша снайперська гвинтівка, 2 в 2. На поплентах намагаються грати G2.
Богдан, в тебе просто штраф на 750, типа, доларів штраф і все.
Майк дуже небезпечно на машині. Він точно знає, що в тебе хтось присутній на дереві. Ні, це був Юстінес.
Парень, нема що переживати, реально.
Не перестрілює.
Ось.
Ну, знаємо, не дуже пік від Джейлі, але що йому робити?
Я просто не бачив, що там це не Бодя робив. Нічого страшного.
Авігат вже стоїть на балконі. Вийшов каву попити, але його тут піт знищує.
<laughs> Зато Бодя получив штраф. Ні,
Пішов мінус, але при цьому два на короткому. Це Хантер, який виходить, буває.
все нормально, Філіп.
Почекай.
Якщо ви захочете, я вриваюсь нахуй, вот это, сука, без, сука, cooking, нахуй, курка ебана поджарила тебя, дебилка ебана, пососи мне. Якщо просто коротко говоря. Якщо ви захочете, якщо ви просто захочете, типа, якщо ви хочете, якщо ви захочете. <laughs> Бля, чуєте? Дивіться, хорошо. До вас питань вообще нема. Просто одне питання для того. Так. Єбать. Який бітрейт?
Не підходь до мене, не кажи кохай.
Охуєнний. Дуру? Я їбану зараз. Бля, я їбав твою, сука, душу, бля, ти дура, блядь. Мене є уже такий. Бля, як я ненавижу, йобаний в рот. Пацани, я вам кляну.
Звісно, тут ти більше імпакту навіть без нього не можеш дати. 33 хп і 1 у імі, 34 на 2 проти 200 у Снакса і Хантера.
Один хп у ім'я.
Ну, Снакс в потоці на реальному каже: "А хочете раунд виграти? А давайте". Пачка причому лежить.
Да, а хочемо снаксу в рот дати, да?
А куди він біжить? Не було інформації про пачку або...
Ми хочемо, да.
Це останній мейджор для мене.
Та й будь ласка, Юлю Пецеляк з 18 річчям сонце, я тебе кохай, Мішаня любов.
В складі G2 треба побільше імпакту давати.
Юля єбана, сука.
Ну, матч все одно доволі непростий.
Передай привіт Дані Барберу.
Далі на
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову.